Нарешті, нарешті наша Буська покупається. Всім доброго ранку, друзі. У нас білі мухи налетіли. Все подвір'я стало білим. На дворі нуль градусів. Сніг іде, але не мокрий. Такий. Буся зараз буде купатися. Приймати свої улюблені снігові ванни. Шукає місце, де краще вимити мордочку. Радості, як у малої дитини. Така краса. Все біле-біле. І сніг. Іде, іде, іде. Але разом з тим, ось подивіться, на дворі нуль градусів. Все ближче, ближче до плюсової температури. І сповзає сніг таким килимом на землю. Бабу снігову можна зліпити. Продовжимо про наш тюльпан. Сьогодні він, друзі, вже не тягнеться вгору, а вже пішов другий листочок. Він трошечки порвався, коли тягнувся вгору. І зараз уже ось такі чудові два листочка. І вже виглядає бутон тюльпану. Сьогодні у нас п'ятнадцяте лютого, двадцять п'ятий рік. Всім доброго ранку.
Заодно покажу, який тюльпан і як наша Герда чухала спинку. Бачили? Об оцю. Вона побачила, що я її знімаю, вона зразу втекла. Спинку вона чухала завдяки оцій сосанки. Обіцяла показувати вам кожний день тюльпан. Сутки назад, дванадцятого числа я вам показувала, він був п'ять сантиметрів. Ось такий. Зараз миттєво росте, і він уже висотою двадцять сантиметрів, двадцять міліметрів. Ні, друзі, двадцять сантиметрів, правильно сказала. Всередині. Я думала, що це був бутон. Ні, всередині це у нас пішов другий листочок, і він чомусь там розірваний. Ну, коли витягнеться, подивимось. Дуже швидко пішов зараз на очах. А сам бутончик, сам тюльпан, він десь ось тут. Десь отут ми тут його трогали. Тому мені здається. Подивимось, нехай розкривається, подивимось. Будемо слідкувати кожний день за ним. Другий наш високий тюльпан, який стоїть трішечки в іншому місці, він трохи нижче, якщо той двадцять сантиметрів, це десь вісімнадцять сантиметрів, і теж в серединці пішов листочок. Там листочок порвався, тут листочок ціленький. І також будемо спостерігати. Так, дивимося на всі інші. Тут показалося, ми вже їх менше поливаємо, і того вона трошечки підсохла. Тут показуються, отак пробиваються. Так, нарцис виглядає вже, але корінчики випихають його із землі, піднімається від землі. Ці тюльпани, там також в серединці вже є другий листочок. І дивимося, це мій помічник, теж розповідає. І дивимось так, дивимось на наші підсніжники, що вони нам кажуть. Кажуть, що все чудово. Одні лише крокуси, одні лише крокуси е, Мабуть, мабуть, пропадуть, але ми їх потім висадимо в ґрунт відкритий, і там вони відживуть, і буде їм все добре. Тобто крокуси більше не експериментуємо на вікні. Ну, можливо, якщо кидати хімію, сипати хімію там для корінців, для цього всього, можливо, вони б і росли. Але ми не хочемо хімію. Хімію, да. Хочеться просто його виростити отак на підвіконні подивитись. Друзі, хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть ваші коментарі. Ми будемо спостерігати кожний день за нашими тюльпанами і за нашими квітами на підвіконні.
Хто я знає що? Може, і світ.